Катманду – столиця Непалу. Війна в Україні звідси далеко, але її наслідки і тут відчуваються. На боці країни-агресора Росії воюють тисячі непальців. У соцмережах закликають брати участь у цій війні і прикрашають ситуацію заманливими словами. Багато людей піддаються спокусі. Вони ризикують життям у надії вирватися з бідності, щоб прогодувати свої родини. Ті ж, кому вдалося повернутися назад, мають шрами на все життя. Проте багато хто хоче наслідувати їхній приклад і вирушає в Європу, на фронт. За кілька кілометрів від Катманду вони моляться і запалюють свічки перед портретом. Ця сім'я збирається раз на місяць, щоб вшанувати пам'ять Пурни Багадура. Він загинув в Україні три місяці тому. Один з його товаришів зателефонував Лілу і повідомив їй про смерть чоловіка. Ця новина стала шоком, від якого Лілу ще досі не оговталася.
Почувши звістку про смерть чоловіка, я почувалася так, ніби стрибнула зі скелі. Я не могла у це повірити декілька тижнів. Я просто відмовлялася визнати, що його більше немає. І навіть нині мені іноді здається, що він може подзвонити будь-якої миті.
Але зрештою вона знає, що цей дзвінок ніколи не станеться. Насправді Пурна був водієм, а не солдатом. Щоб віддати борги, він пішов до російської армії. Вже через два тижні навчань його відправили на фронт. Його смерть залишає болісну порожнечу в серцях його родини. Молодша донька вірить, що її батько колись повернеться.
Моя маленька дочка ще не до кінця розуміє це. Коли вона бачить фото свого тата, вона просить мене подзвонити йому. Вона не розуміє, чому він більше не дзвонить. Вона часто плаче.
Лілу також спустошена. Вона навіть не знає, чи повернеться тіло її чоловіка, щоб вона могла його поховати. Вдома їй все нагадує про чоловіка, з яким вона прожила десять років, поки він не поїхав у Росію.
Тут так самотньо без нього. Я майже фізично відчуваю його відсутність. Я сумую за ним.
Крім того, вона має погасити борг у шість тисяч євро контрабандисту, який відправив її чоловіка в Росію.
У Непалі сотні родин мають схожу історію. Чоловіки або в полоні, або вбиті. Інші ж нібито ще живі, але не мають зв'язку з родиною. Тіла часто не повертають, тому їм не можна зробити публічну кремацію згідно з непальськими традиціями. Суман – один із тих, кому вдалося вибратися з армії Росії. Він заплатив російському контрабандисту три тисячі євро, щоб той вивіз його з країни. Сьогодні він відвідує храм, щоб подякувати Богу за те, що його життя врятовано. Суман сильно травмований пережитим на фронті в Україні.
नमरिकन पनि तपाईँको घाइते भयो भने घाइते उसलाई नर्मल उसलाई अब उपचार हुन्छ कि हुँदैन कि, उपचार हुँदैन जस्तो भयो भने त्यहाँनिर अब हामीले कमान्डरहरूले सिकाएको हुन्छ, त्यहाँनिर सुट हान्ने पनि भन्ने कुरा हुन्छ है।
Росіян взагалі не цікавлять мертві. Чи виживете ви, залежить від тяжкості поранення. Якщо його можна вилікувати, ви врятуєтеся. Якщо ж ні, ми повинні застрелити людину на місці.
Такий досвід змінив його ставлення до війни. Суман три місяці воював на боці російської армії і не отримав обіцяної винагороди в дві тисячі доларів на місяць. Після повернення Суман залишився безробітним. Він намагається працювати хоча б поденно і просить у місцевих крамарів роботу, але марно.
दाइलाई नै सोद्धा हुन्छ, दाइ यता काम पाइन्छ होला? काम छैन।
Одне розчарування за іншим. Сьогодні відверто не його день. Непал – одна з найбідніших країн світу. Економічна ситуація напружена, в тому числі і на ринку праці. Понад п'ять мільйонів непальців працюють за кордоном. Багато з них готові ризикувати життям, наприклад, воюючи на боці російської армії. Це особливий підрозділ поліції. Його задача – не допускати вступу непальців на службу в російську армію. Командир Бхупентер Катрі та його команда, зокрема, закривають пункти вербування або арештовують посередників.
त्यसलाई पुस फ्याक्टर भन्छ कि भने यहाँ बस्ने वातावरण पुसिङ गरिरहेको छ, मान्छेहरू धकेलिरहेको छ।
Контрабандисти вмовляють деяких чоловіків поїхати в Росію і обіцяють їм там золоті гори.
गएपछि उनीहरूलाई चाहिँ मान्छेहरूले राम्रो अब अपर्च्युनिटी पाइन्छ, तलब राम्रो पाइन्छ भन्ने हिसाबले।
Нещодавно його співробітники заарештували групу з двадцяти непальців за підозрою в контрабанді людей.
Були вилучені пачки готівки, паспорти та незаконні документи. Цей арешт відкрив чимало деталей про те, як налагоджено цей процес. Комісар Катрі вражений роллю закордонних контрабандистів.
Found different layers, like in India, even in
Мабуть, це ціла мережа контрабандистів з інформаторами в Індії чи Об'єднаних Арабських Еміратах, які організовують усе необхідне.
any assistance, like sometimes they
Тож іноді маршрут із Катманду пролягає спочатку в Дубай, де ви отримуєте візу в Росію, і потім продовжуєте шлях.
Kathmandu to Dubai or any other transit route, there you get the visa from that kind of, you know, uh, interesting part we found during the investigation.
Такі деталі ми дізнаємося під час розслідування.
Але поліцейські рейди не зупиняють багатьох молодих чоловіків. Щодня Суніш годинами сидить у соцмережах. Особливо йому подобається відео TikTok про непальців у російській армії. Він впевнений, участь у війні в Україні – це квиток у краще життя. Суніш також намагається переконати свою матір, поки не дуже успішно.
Твій дядько теж був безробітним і поїхав у Росію. Тепер у нього великі проблеми. І тепер ти теж хочеш це зробити. Будь ласка, не їдь, навіть якщо ми не можемо підтримати тебе фінансово.
Але Суніш точно хоче ризикнути. Пропозиція від росіян занадто спокуслива для нього. Висока винагорода і російське громадянство в обмін на участь у війні.
अब त्यही हो, अब पैसा पनि छैन घरमा, अब कमाउने छैन, के गर्नु, अब जानै पऱ्यो।
У мене немає можливості тут заробити, тому це просто найкращий варіант для мене.
अब रिस्क भन्ने त लिनै पऱ्यो।
Іноді потрібно просто ризикнути.
अब पैसा नभए पनि त्यो रिस्क लिनु होइन, पैसा भएपछि सबै कुरा हुन्छ।
Без грошей нічого не зробиш, хоч де.
अहिले अहिलेको जमानामा पैसा नभइकन केही सुविधै छैन।
Тому я хочу це зробити. Тому я хочу воювати за росіян.
अब त्यही हो, पैसाको लागि भने पनि जानै पर्छ।
Суніш працює водієм таксі в Катманду неповний робочий день і заробляє близько п'ятнадцяти євро на день. Йому важко утримувати літніх батьків. Сьогодні він відвідує агентство, яке надає роботу за кордоном. Він хоче знати, чи можуть йому допомогти вступити до російської армії. Але інформація не така, як хотілося б.
Actually, I don't know this.
मलाई चाहिँ रसियन आर्मीमा जान मन थियो होइन सर, त्यहाँ जान मिल्छ त?
For the Russian army, we don't send.
Йому сказали, що ні, агентство не відправляє людей до Росії.
We don't have the experience, okay, what the documents they need.
Для Суніша це невтішний результат.
अब कतार कतार दुबईतिर गयो भने अब त्यसमा गयो भने लगभग म्याक्सिमम् दुई वर्षमा कति कमाइँदैन होला जति अब रसियन आर्मीमा गयो भने होइन, सबले अब छ सात महिनाभित्रमा तपाईँले त्यति पैसा कमाउनु सक्नुहुन्छ सायद, अब नमानेको पनि होइन, अब त्यो पनि एउटा कारण हुनसक्छ।
Я чув, що в російській армії заробляють набагато більше, ніж гастарбайтери у Катарі чи Дубаї. Тому я хочу в армію. Звичайно, це небезпечно, тому агентство не хоче допомагати. І тому уряд теж проти.
अनि त्यहाँबाट अब सबैजनालाई आफ्नो नेपाली दाजुभाइहरूको त माया त लागि नै हाल्छ नि होइन।
Суніш починає шукати інше агентство, яке могло б йому допомогти. Уряд Непалу підтримує резолюцію ООН, яка засуджує російську агресію проти України і закликає громадян не брати участь у війні. Колишній міністр закордонних справ Непалу Нараян Пракаш Саут, який обіймав посаду до березня, сказав в інтерв'ю Д В, що він особисто обговорював це питання з главою російського Ем Зе Ес.
मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, जिस देश के साथ हमारी संधि नहीं है, देश की सेना में हम कैसे भर्ती तो वो वहाँ भर्ती ले रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि उनके एक्नॉलेजमेंट के बिना ये कैसे संभव हो सकता है।
Я хотів би висловити стурбованість призовом наших громадян в армію країни, з якою у нас немає такої угоди. Очевидно, що ця практика вербування відбувається з відома російського уряду.
Але що б не робив уряд Непалу, наразі майже нічого не змінилося. У Катманду активістка Кріту Бхандарі проводить кампанію проти вербування непальців.
यति भयो हुन्छ कि सम्झना यो चाहिँदैन क्या।
Сьогодні її супроводжують родини загиблих. Люди вимагають справедливості та репатріації останків їхніх убитих родичів.
У вас є якийсь документ, який підтверджує, що ваш чоловік воював на боці російської армії? Якщо так, ми скопіюємо його та подамо.
Лілу теж там сьогодні. Вона хоче добитися, щоб тіло її чоловіка доставили у Непал. Натовп прямує до посольства Росії, однак зрештою їх зупиняє поліція. У посольстві ніхто нічого не хоче приймати.
सब सब ल्याइदिनु धेरै नै दुःख पाउनु भएको छ उहाँहरू।
Родини сюди приїжджають із найвіддаленіших регіонів Непалу. Їм було нелегко, але вони закликають російську владу подбати про їхніх загиблих родичів. І російський уряд має допомогти знайти тіла.
ल्याउनको लागि कोसिस गरिरहनु भएको छ, अनुरोध गरिरहनु भएको छ। यहाँ मात्रै होइन, उहाँहरू।
Лілу та інші родини сповнені рішучості боротися за свою справу до кінця. За їхніми словами, все підпорядковано одній меті – репатріації тіл загиблих і поверненню тих, хто досі воює за російських агресорів в Україні.